Принесли нам на ремонт ось таку валізу, на якій стоїть комплект колес. Раз, два, три, чотири. Як бачимо, проблема за цим коліщатком, а також за цим. Ну, тут наполовину воно з'їдене, вже підшипник видно, скоро вони випадуть і воно заклине ось тут. Але дивимось. Спочатку ми думали просто замінити одне оце коліщато. Ось. Але тепер, коли нам принесли, ми бачимо зовсім іншу картину. Тіло, бачите? Отут замість заклепки буде шайба і болт. Тіла майже немає. Тут буквально міліметр. Якщо ми... І це колеса на втулках. А ставили б ми колеса на підшипниках, набагато мощніші. Тому якби це все зажалося, скоріш за все, при першій хорошій ступенці воно просто виламалося б, просто не трималося б. Тому ми запропонували клієнту все-таки поставити нові колесні блоки. І оця проблема пропаде. Ну і друге колесо теж потрібно міняти, бо це воно або заклине десь, або оці от, якщо підшипник почне сипатись, оці повискакують, або сюди щось попаде камінючка, воно заклине. В наявності у нас є такі набори. Ось вони, артикул одинадцять дев'яносто сім. Можна у нас замовити, на нашому магазині все це є. І дивіться, будьте дуже уважні. Більшість людей підбирають по картинці. Одинакові, да і все. Ні, не все. Чим вони відрізняються? Є у нас також в продажу точно такі самі, тільки вони на це тринадцять сантиметрів ось тут, а то є на дев'ятнадцять. Вони вищі. За що того, що вищі, оцей кут у них ущий. І цей кут у них теж другий. Тобто, коли ви їх купляєте, вроді дивитесь праве, все вірно. Прислоняєте, а воно не зівпадає. Тут дирка, тут дирка і тут дирка. Да причому дуже велика. Ці ось теж трошки вужчі. Ось бачите? Тобто на декілька міліметрів. Можливо, десь щось не зівпаде, це ми переробимо, але воно буде плотно втягнуте і надійно змонтоване. Далі, як знімати? Заводські колеса на заклепках, причому на стальних заклепках, досить практичних. Бачите? Одна, друга, третя, ну там ще буде декілька саморізів, плюс накладка і так далі.
Заклепки ми висверлюємо. Ну, або висверлюємо, або відрізаємо. У нас для цього є спеціальні ножиці гідравлічні. Або болторезом можна позрізати, якщо ви доберетеся. От. Далі монтуємо. Монтуємо ми вже на болтики. Болтики ставимо. Обов'язково гайки, контргайки з резиночкою. Ось такі. Бо якщо поставити звичайну гайку, від тряски вона відкрутиться і в итогі колесо або відвалиться, або наполовину відвалиться, ви його доламаєте з валізою. Тому будьте дуже уважні щодо гаєчок. Дуже важлива частина. І по змозі якомога більше шайби. Я підкладую, ну, так, щоб побільше об'єму брало, трималось досить надійно. Хоча тут і так воно все надійно. Якщо потрібно, вже дивитесь по валізі, можливо, десь там е, розбите, можливо, струхла пластик. Можете ще тут всверлити одну, дві, якщо потрібно, три допоміжні болтики, щоб воно дійсно нікуди вже не ділося. Міняємо. А, до речі, міняємо оці два. Чому саме вони ламаються? Тому що хоч і на чотири коліщатка, возимо ми їх частіше всього саме на двох. Це зі сторони видвижної ручки, ось вона. А, за що того, що вони триста шістдесят градусів, вони не розраховані на великі, на велику вагу. Тобто, якщо б ви взяли на два коліщатка, вони зафіксовані ось. Тільки їдуть вперед або назад. Оцього немає, тому вони там можуть витримувати до двадцяти, тридцяти, сорока кілограм. Тобто, взагалі валіза розрахована на двадцять кілограм, якщо це на два коліщатка, то по десять кілограм на кожне колесо. А якщо чотири, то мається на увазі по п'ять. Тож, якщо ку-, нагрузити тридцять кілограм сюди і вести не на чотирьох, а на двох, а на чотирьох, ну, не завжди виходить, бо у нас дороги не найкращі. На двох виходить вже в два рази, а то й в три перевантаження. І вони починають бігати, ну, дуже велике навантаження, виходити зі строю. Ось, до речі, конструкція. Ось тут підшипник, да. Його час від часу треба змазувати, якщо туго крутяться. Ну, вони тут всі гарно крутяться. А <laughs> якщо туго, то можна змазати, там, скоріш за все, пісок застряв. Тут немає, тут втулки. В ремонтних і тут було б два підшипника. Ось така система.
Ось так виглядають ці коліщатка знутрі. Ось накладка. На нових вона теж є. Іде в комплекті. Одна заклепка, друга і третя, а також два гвинтика. Видвижний механізм. Теж на двох заклепках. Отут ще була зафіксована. Ось тут на п'яти саморізах. Тобто, якщо ви хочете зняти його, п'ять саморізів викрутили. Тут воно не зафіксовано. Якщо було б зафіксовано, тут були болтики. І витягуєте вверх. Далі робите заміри і підбираєте. Ось ще одне. А оце, де тканина, це виріз сквозний. Це вже друга сторона. Тобто під оцей виступ потрібен здоровий виріз. Тобто отвір повинен бути в самій валізі. Якщо його не буде, прийдеться різати, бо так вони не підійдуть. Цей виступ тут в районі півтора сантиметра. Ось так виглядає місце вже зі знятими коліщатами. Ось цей отвір. Да, тут кожа, вони її не вирізали. Этот фу, фу, бордюр, ободок іде. Тепер беремо потрібне коліщатко, прикладуємо. Так, дещо тут не совпаде. Бачите, вони трошки вужче, тому деякі дирочки прийдеться переробити, підігнати. Ну, але це вже не критично. Ось так виглядає готовий монтаж. Бачите те, що я казав, нові трошки ужчі, але все одно сіли досить добре. Багато чого не зівпало внутрі, але це е, таке мелочь, оскільки потрібно було там де дирочку нову зробити, де просверлити, пересверлити. Ну таке, валіза тканева, тому можна досить зручно монтувати, перероблювати. Поставив все на болтики.
Голова потайна, але все одно підкладую шайбочки, щоб воно туди не провалювалось, бо як буде дуже жарко, може просто втягнутись і випригнути. Тому ось скрізь шайбочки. Бачите, досить щільно все. Якщо десь там не зівпадає, ось тут пару міліметрів, пів міліметра, не забувайте, що ця валіза вже, ну, її коробило, її гнуло, можуть бути дефекти, тому ідеально може все не стати. Але все одно треба максимально, максимально якісно. Далі знутрі вийшло. Ось бачите, шайби під е, шурупи теж шайби підкинули. Скрізь шайби обов'язково контргайки. Ось такі гаєчки, вони вже не відкрутяться. Лишнє обріжемо. І все це буде силікониться зверху. Обов'язково силікон, щоб під час тряски шурупи не викрутились, зальємо силіконом.